Перед самим моїм весіллям сталася ситуація, в яку важко повірити, але дива в житті таки трапляються. Найщасливіший в цій непростій історії був мій батько, який нарешті вперше за майже п'ятдесят років знайшов спокій. Мій батько з багатодітної родини, він був старшим братом, після нього був ще один брат і маленька сестричка, з якою у них була різниця у віці дванадцять років. Як я розумію, сім'я їхня жила бідно, до того ж мами їх не стало дуже рано. Всі троє вони залишилися півсиротами. Коли не стало моєї бабусі, дідусь сам залишився з трьома дітьми. Моєму батькові тоді було п'ятнадцять років, його брату тринадцять, а їхній маленькій сестричці всього три рочки. Батько їх важко працював весь день і не міг належно дивитися за дітьми. За двох старших синів він не вельми хвилювався, вони вже були доволі дорослими і самі могли собі дати раду. А от доглядати маленьку донечку він не міг належним чином. Тому прийняв дуже непросте для себе рішення – віддати свою Мартусю в дитячий будинок. Мій батько й досі пам'ятає той ранок, як він прокинувся і зрозумів, що сестрички вдома немає. А ввечері, коли він запитав тата, де дівчинка, той лише сильно розплакався. Так тато плакав двічі, коли хоронив свою дружину і коли з відчаю, що не справиться, віддав донечку в дитячий будинок. Дідусь тоді своїм хлопцям заборонив ворушити цю тему, але мій батько був настільки впертим, що він собі пообіцяв, що виросте і забере сестричку з сиротинця. Тому він з нетерпінням чекав на своє повноліття, а у людей тихцем питав, як це зробити, навіть до голови сільради ходив за порадою. Та батько мій не встиг, бо поки він ріс, дівчинку удочерила якась родина і забрала в іншу область, а в дитбудинку цю таємницю не могли розголошувати. Тому мій батько жив всі ці роки з важким тягарем на серці, не знаючи, де його сестричка, що за люди її забрали і як їй зараз живеться. Мій батько одружився, у них з моєю мамою народилося три дівчинки, я найстарша. Тато мій, коли дивився на нас, своїх донечок, завжди змахував з очей скупу сльозу. Коли я подорослішала, то зрозуміла, чому все так відбувається. Він дивився на нас і згадував про свою сестричку. Про те, що дива таки трапляються, і якщо чогось сильно впрагнеш, то воно обов'язково станеться, я переконалася на власному житті. Тітка Марта таки зустрілася з моїм батьком. Вона сама нас знайшла. Ми з Хмельницької області, а її доля занесла в Чернігівську. Удочерили тітку дуже хороші люди, які лише нещодавно обережно розповіли їй історію. Тож тітка дізналася, що десь далеко у неї є батько і два брати. Їй дуже захотілося відшукати своїх родичів. На жаль, мій дідусь вже у засвітах, тому батька свого тітка не побачила.
Середній брат давно живе за кордоном, він з родиною виїхав аж в Аргентину. А ось мого батька тітка Марта таки розшукала. І це для нього стало основною подією його життя, адже він так мріяв про цю зустріч з сестрою. І сталося це перед моїм весіллям. Ми готувалися до торжества, на нашому подвір'ї було багато людей. А коли в наш двір зайшла незнайома жінка, мій батько застиг на місці. Серце йому підказало, що це вона, його Мартуся. Вони обійнялися і мовчки плакали. А з ними заодно і ми усі плакали від щастя, що Бог такий добрий до нашої родини. На моєму весіллі була дорога гостя, тітка Марта. Приїхала разом з чоловіком і двома своїми донечками, моїми двоюрідними сестрами виходить. Яке ж це щастя, що наша родина, попри всі труднощі, знову разом.